Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, сьогодні, так, минулий раз ми з вами зачистили тут дерево мале. На цей раз ми підемо от по тій стежці, тут обійдемо. І тут нас має чекати ще одна катакомби, заховані тут збоку. Давайте підемо. Заодно по дорозі подивимося, що ми можемо знайти. Так, де він там пішов? Ходить собі. Так, а, стоп. Ми тут ще гриб пропустили. Йдемо далі. Так, ще тут три ходять. Можна, правда, було їх і не рухати. Але якщо вони йшли самі до нас, то вже так вже і бути. Ми з ними розібралися. Так, дивимося, що тут у нас є. Руна, квітка. Вон, табун баранів і овець. Може їх попалити трохи. Блін, що їх? Так, як би то їх побільше. Не вдалося, тільки одного. Шкода. Так, тут ті двох. Бачу, так не палити їх невигідно. Легше їх просто перестріляти поодинці. І позабирати з них плюшки. Так, ось ще один втік. Так, може нам рога повипадають. Ні. Кістки. Так, гриби. М'ясо. М'ясо також непогано. Ще м'ясо. Кістки. Так. Тут ще кістки. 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 Так. Дивимося. Ще кістки. Ще. Щось нам одні кістки поки випадають в основному. Шкода. І знов кістки.
Так, тут десь я бачу, ага, бутон ріс. От. Так, тут он м'ясо випало. Так, тут в нас руна. Також добре. Бачимо, зараз як кісток наб'ємо. Так, от м'ясо. І знов кістки. Так, кістки. О, тут ще сторож ходить. Так, з ним ми розібралися. Так, дивимося, що нам тут повипадало. І знову одні кістки. Щось зовсім слабо. Так, гриб. Все, ніби ми тут все дослідили, здається. Так, ідемо, вон ще заберемо руну. І ще одну. О, тут нам, якщо не щастить випадання, то бачу, вон з рунами нам якраз щастить. Купа вон рун, черепків. Воно випадало. Так, тут у нас ще один. І тут ще один заховався. О, навіть щось з нього і випало. Ага, його маска. У нас вже повний комплект з них є, тому зможемо спокійно продавати. Так, дивимося, що ще тут нам заховали. От. І нам треба буде туди донизу, я так розумію. Так, отут стоїть та статуя, що покаже нам шлях до той катакомб. Давайте активуємо її. От, вона показує от туди вниз. Я так, та. Давайте тут ще медузи у нас.
Так, з медузами ми також розібралися. Йдемо далі. Далі тут треба бути обережним. Тут є он скарабей. Так, що ж таке? Чому я в нього не попав? Та що ж це таке? Та щось я не розумію. Якась фігня. Так, нам випало попіл. Але дивно, чому воно магію не міг збити скарабея, ото щось дивно. Так, давайте дивимося, що у нас за попіл такий випав. Якийсь, так. Який, а, от, та, здається, танець з мечем. Той нам випав. Так, тут ще є от кажани. Бачите, вони по краях висять, щоб бути також акуратним. Бо якщо всі четверо на вас нападуть, то можна і не вижити. Так, все. Ми розібралися. Так, тут ніби з них шкода нічого також не випало. Йдемо далі. Так. Все. І от дійшли ми до самого краю дійшли. Бачите, далі вже нічого немає. Вон, бачите, де ми є. Так, йдемо тоді до тих катакомб. Відкриємо. Ті катакомби нічим нас не вразять. То, що єдиний їхній такий, скажімо, секрет, то то, що багато ілюзорних стін. А так, нічого цікавого тут, чесно кажучи, в тій печері і нема. Давайте відпочинемо і підемо. Тут нас чекають біси знов. Ті кам'яні кликасті, от бачите. Так, забираємо фіалку. Так, тут десь вон ще один стоїть.
Так, розбираємося. Давайте зразу тут, бачите, кругом в катакомбах рычаг в кінці, а тут він спочатку. Але треба спочатку ще тут знайти, як то кажуть, де ті двері відкрилися. Не так, якщо не знаєш, то воно не так все просто. Треба всі стіни постукувати. Так, давайте позбираємо конвалії. І поки до боса не підемо, то той поверх пропустимо, а підемо трошки нижче. Підемо нижче. Так. Отут у нас, якщо вдарити, будуть ілюзорні стіни. Бачите, і тут, і тут. Дві. Так, тут ще десь має бути той пташник. Ух ти. Як він нас хотів. Так. Забираємо, що у нас тут є. Ще конвалії. Ще вон кістки п'ять штук. І от таку зброю потужну. Ми, напевно, її... Так, давайте подивимося. Її не зможемо навіть використовувати. Так, де вона є? А от. Ну, та сил треба аж тридцять чотири сили. Така от хитра штука. Ага, воно може бути ще як посуд, як зброя велика. Бачите, навик є магія посуха. Ясненько. Так, ідемо далі. Далі йдемо, давайте сюди пройдемо. Так, тут пастка, акуратно тут треба не, не встати. І так зроблено, що якщо ми повернемо наліво, нам на голову впаде ще один біс. Тому треба добре дивитися. Так, забираємо конвалії. Йдемо далі. Так, тут забираємо. Тут забираємо. Так, бачите, тут знов тут ніби тупік, але тут ілюзорна стіна. Так, там ще один біс. Так, забираємо фіалку. Тут ще один біс. І тут ще один.
Так. Бачимо тут сундук. І забираємо прах. Так, прах. От той солдат Раї Лукарії. О, у нас же тих набралося, я б сказав. Трохи. Так, щоб не стати, де та пастка. А, сто, а, ні, вона там. Ну, можна забути на неї і встати. І в спину полетять вон з тих трьох дірок стріли. Так, тут ми зачистимо. Давайте тепер підемо в сторону боса. Так, тут у нас також, бачите, ілюзорна стіна. Так, забираємо конвалію, рунічну дугу. Також нам не завадить. Так, десь тут ще стіна. От. Бачите, можемо і сюди, і сюди. Так, тепер йдемо. Давайте вип'ємо флягу. Так, тут у нас ще он смола очікує. Тут знову ілюзорна стіна. Бачите, їх тут купа. То єдине, чим цікаво, можна сказати, ті катакомби. Бачите, знову тупік, знову б'ємо і бачимо от ті двері до боса, які відчинилися, коли ми рычаг потягнули. Так, забираємо ще смолу. Так, тут більше нічого немає. І давайте приготуємося до боса. Так, ну що тут, давайте вип'ємо ту флягу. Так, і приготуємо лицаря викликати. Бос тут такий хитрий, він викликає собі на підмогу. Тому ми беремо свого лицаря, щоб він відволікав, а ми біжимо отам, де бачимо світло, отам сидить прихований бос, який буде, ми його... Так, от він втік і шукаємо, де знов світло. Ага, от там в тому, в тій частині. От, трохи ми бігали. Так.
У нас якраз б'ються вони. Так, де він втік? Ага, от він тут вже. Так. Давайте, може, лапку йому. Ага, от він там. Все. Ми встигли швидше. От. І дістали ще прах. Ще один прах маємо, два. Зато так, тут от маємо прах чаклуна. Отакий, все. Більше тут нічого ніби цікавого немає. Як бачите, нічим та печера сильно, крім ілюзорних стін, не виділяється. І будемо завершувати. Всім гарного дня. Дякую і до зустрічі.